Дорога церква, я вітаю вас всіх. Давайте разом скажемо слава Ісусу Христу. Прекрасний день, маємо прекрасний час, і я попрошу включити презентацію наших операторів. І я продовжу тему, яку вже почав говорити пастор. Сьогодні ми трішки пороздумуємо про те, що таке справжнє покаяння. Як каятись перед Господом і що це означає. І я відразу хочу перейти до Слова Божого і хочу нагадати, яка була перша публічна проповідь Ісуса Христа, або одна з найперших з того, що ми знаємо в Слові Божому, це Матвія, <clears throat> 4 розділ, 27 віршик. Написано: «Відтоді Ісус почав проповідувати, кажучи, покайтеся, бо Царство Боже вже близько». З Біблії ми знаємо і розуміємо, що це є одні із найперших слів, які Ісус публічно проповідував, і ми знаємо, що покаяння – це одна з центральних думок Євангелія. Покаяння – це одне із центральних, про що нас навчає Біблія. І ми сьогодні трішки спробуємо пороздумувати над тим, що ж таке означає покаятися по-справжньому або покаятися по-біблійному. І я хочу розібрати спочатку, що означає слово покаяння. Колись я вам про це говорив, що в оригіналі, в Новому Заповіту грецької слово покаяння написано як метаноя, що буквально означає зміна мислення, зміна думки або жаль про те, що сталося. Тому, коли Ісус каже «покайтесь, бо Царство Боже вже близько», це має дещо глибше значення, аніж просто, наприклад, прихилити своє коліно, сказати: «Боже, ну, пробач». Це має дещо глибше значення, це означає змінити своє мислення, змінити те, як ти живеш, змінити те, що відбувається в тебе в голові. Це не просто стати перед Богом і сказати, як ми іноді буваємо, кажемо: «Господи, пробач мене, якщо я десь не правий». Ми навіть не кажемо за що. Ми навіть не знаємо за що. Ми просто, знаєте, я би це сказав, для перестрахувалися. Ну, якщо я десь не правий, пробач мене. Якщо я вийду на вулицю, мене зіб'є авто, ну, я ж сказав. Або, знаєте, якщо людина каже, я щодня каюсь, я щодня каюсь, вранці каюсь, ввечері каюсь. Брати і сестри, це ще, на жаль, нічого не означає. Нічого. І справжнє покаяння – це не тільки наша дія в молитві, але це процес довжиною у все наше життя. Коли наше мислення, воно змінюється, наше життя, воно змінюється. Тобто ми маємо жити в покаянні. Наше життя, воно має відбуватися в покаянні. І я хочу прочитати декілька таких думок, які мені сподобались, богословів про покаяння. Мартін Ллойд Джонс каже, не можна проповідувати прощення без покаяння. Це значило б обманювати людей фальшивою надією. Тобто він каже, наш Бог, він добрий, і він нас прощає, але ми маємо покаятись. Покаяння – це обов'язкова ступінь в наших стосунках з Богом. Чарльз Сперджен каже, покаяння є серцевиною Євангелія. Без покаяння немає прощення, а без прощення немає спасіння. Те, що ми вже сказали, що покаяння – це є серцевина Євангелія, це центр, це одна із основних думок. Джонатан Едвард каже, покаяння – це не лише визнання своїх гріхів, а й відраза до них, прагнення більше не грішити. Це не просто ми стали, попросили пробачення, але те, що ми робили, воно має стати нам неприємним. Нам має бути боляче згадувати про те, які ми вчинки робили, і більше ніколи їх не вчиняти. І Дітріх Бонхефер каже, дешева благодать – це проповідування прощення без покаяння, хрещення без дисципліни. Справжня благодать завжди вимагає щирого покаяння. Це повторюється та думка, яку я вже сказав в першій цитаті, що прощення Боже, воно приходить з покаянням, і що важливо, нам також важлива дисципліна в нашому житті. Дисципліна, брати і сестри. І ви знаєте, колись я вам розповідав одну історію, і це дуже гарний приклад, який я хотів би повторити. Є такий актор Аль Пачіно. І одного разу він сказав, у дитинстві я благав Бога про велосипед. Але потім я зрозумів, що Бог працює по-іншому. Тому я вкрав велосипед і почав благати Бога про прощення. Я думаю, багато хто чув цей вислів, бачили в своєму житті, і він нас десь викликає посмішку, наскільки я бачу. Але, брати і сестри, іноді ми так і живемо. Ми щось робимо свідомо неправильно, але потім, покаюсь ввечері на молитві. Ай, там скажу неправду людині, але потім вийду на зібранні і покаюся. Або, знаєте, в народові гуляє така фраза, яка звучить так: не згрішиш, не покаєшся. Це страшна фраза, брати і сестри. Але, знаєте, вона чомусь стала народною. І це те, знаєте, те, що я вам тут розповідаю, це не лайфхак, і так не потрібно робити. Це, навпаки, приклад того, як ми не маємо мислити і як ми не маємо жити. І я хочу зазначити, брати і сестри, що покаяння це не обнулення. Що я маю на увазі? Ми часто сприймаємо покаяння, знаєте, от є такий умовний на небесах лічильник гріхів, і він за день там поповнюється, і ми ввечері стали, і, як ми вже сказали, Боже, прости мене, якщо я десь не правий. Лічильник обнулився, і ми продовжуємо жити собі далі, і так день за днем, і так все життя. Але, брати і сестри, при цьому мисленні, при такому способі життя, ви знаєте, ми приречені на поразку. Ми не приречені на перемогу, на переможне життя у Богові. Такий стиль життя, він приречений, я би сказав, знаєте, на духовну бідність. Ви знаєте, як то кажуть, коли люди живуть від зарплати до зарплати, бідують, і так же само в духовному житті. Ми можемо жити духовно багато, а можемо жити духовно бідно. І Біблія нас закликає жити переможним життям. Перемагати, не аби дожити до наступного дня, не аби дожити до наступного призиву, до покаяння, але буває таке, що ми нібито й хочемо бути з Богом. Нам приємне життя з Богом, але ми не хочемо змінюватись. Ми не хочемо змінювати наше мислення, ми не хочемо, щоб в нашому житті була, знаєте, ось ця метаноя, новий розум, оновлене мислення, новий спосіб життя. І ви знаєте, якщо ми сприймаємо наші стосунки з Богом, наше покаяння як таке собі обнулення, можливо, це і є відповідь на питання багатьох, на проблеми багатьох, коли нам здається, що Бог не чує мене. Бог не є реальним в моєму житті. І ми іноді думаємо так. І я хочу сказати, що Біблія каже про таке мислення. Знаєте, коли ми живемо ось таким обнуленням, ось таким собі небіблійним покаянням, я хочу прочитати до Євреїв 10 розділ з 26 віршика. Автор послання каже: «Бо коли ми, одержавши пізнання правди, свідомо грішимо, то не лишається більше жертви за гріхи, а тільки якесь страшне чекання суду та палкого вогню, що має пожерти противників, хто зневажає Сина Божого і кров завіту, якою освячений, вважає за звичайне, і духа благодаті зневажає». Автор цього післання каже, якщо ми свідомо грішимо, якщо ми свідомо кажемо неправду, обманюємо один одного, маємо якісь інші гріхи і думаємо, я потім покаюсь, я потім попрошу прощення, то Біблія каже, що ми знецінюємо таким чином жертву Ісуса Христа, і більше того, ми стаємо противниками Сина Божого. Це каже Біблія, і це ми маємо твердо і чітко усвідомлення, що таке наше мислення, воно знецінює жертву Ісуса Христа, і ми маємо змінюватись, ми маємо відходити до цього, і ми маємо йти до більш глибоких стосунків з нашим Богом.
І хочу, знаєте, привести приклад такого, я би сказав, неправильного покаяння в Біблії, яке ми можемо знайти. Те, що не відповідає, скажімо, Божому задуму. І це приклад, який ми дуже добре знаємо, це цар Саул. Це цар, найперший цар Ізраїля, який опинився в дуже скрутній ситуації. Народ розбігається. Царство, яке ще навіть не стало царством, воно вже розсипається. І він бере на себе роль священника і проводить священну дію, яку Бог забороняє проводити всім, всім живим людям, окрім саме священника. Він не дочекався цього. І коли він проводить цей ритуал, проводить це жертвоприношення, то до нього потім приходить священник. І він каже йому, що ти зробив, це великий гріх перед Богом. І давайте подивимось, що Саул каже. Саул відповів: я провинився. Я провинився. Але заклинаю тебе вшанувати мене перед старішинами мого народу та перед Ізраїлем. Повернися зі мною, щоб я міг поклонитися Господу твоєму Богові. Ви знаєте, цікаві останні три слова. Господу твоєму Богові, твоєму, не моєму. І він так дійсно признає, я провинився. І на цьому все його покаяння закінчується, і він каже священнику, але ти піди зі мною, щоб народ побачив, що ти зі мною, що є сила зі мною. Ви знаєте, це покаяння перед людьми, не перед Богом. І таке покаяння, воно не має ані плоду, ані цінності в Божих очах. Це, знаєте, це коли ми хочемо в храмі перед людьми гарно себе поводити, бути такими, знаєте, нібито вже підхопить нас небо вже на наступний день, але в житті, на роботі, в сім'ї ми зовсім інші. Це, в принципі, так, як жив Саул. Це так, як жив перший цар Ізраїля. А зараз я хочу зачитати і подумати про правильний приклад покаяння, те, що ми бачимо в Біблії, те, як ми маємо каятись, те, як ми маємо жити. І я запрошую, давайте прочитаємо Луки, 19 розділ, з 5 віршика написано: «А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І той зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казали: він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам, ось убогим, а коли кого скривдив був чим, верну вчетверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо і він син Авраамів. Хто був такий Закхей?
Це була людина, яку ненавидів увесь ізраїльський народ. Це людина, яка в той час працювала на окупаційну владу проти свого народу, забирала гроші в свого народу. І ви можете уявити, наскільки увесь люд, увесь народ не любив цю людину. А Ісус приходить до нього додому. Ісус приходить, спілкується з ним, і настільки слова Ісуса торкаються його серця, що хочу зауважити, що лише після слів, коли Закхей каже, я половину маєтку свого віддам убогим, кого скривдив, віддам четверо. Ісус каже, сьогодні на цей дім прийшло спасіння. Це дуже важлива історія для нашого розуміння. Я хочу повернутися про ту історію про велосипед. Якщо вже так сталося, що ми вкрали велосипед, як казав Аль Пачіно, то ми маємо не просто покаятись в молитві. Ми маємо прийти до того, кого ми скривдили. Ми маємо віддати те, що ми забрали. І знаєте що? Навіть дати щось зверху. Навіть дати щось більше. І знаєте, це є таке найсправжнісіньке, якби можна сказати, таке справжнє біблійне покаяння. Коли ми щось зробили, покаятись перед Богом, покаятись перед людиною і ще й дати щось більше. Це є справжнє покаяння. І, брати і сестри, справжнє покаяння, запам'ятайте, завжди приносить плід. Справжнє покаяння – це не коли ми просто стали на коліна, попросили вибачення і забули. Ні, коли приходить, знаєте, якщо можна провести паралель, Ісус прийшов додому до Закхея. Ісус приходить, Дух Святий приходить до нашого серця. Він торкається нашого серця. І далі наше рішення. Що ми будемо робити? Чи ми просто скажемо, ну прости, якщо я десь не правий? Чи ми по-справжньому визнаємо по пунктам, де ми не праві, прийдемо до того, кого ми скривдили, і зробимо щось добре для тієї людини. Тому, якщо ми вкрали велосипед, повертаємось і приносимо добрий, добрий плід. Справжнє покаяння приносить плід, нам завжди буде бажання примиритися. Завжди буде бажання примиритися. Якщо ми по-справжньому каємось, у нас буде натхнення робити добрі справи. Не просто жити для себе, робити добрі справи для інших. Якщо ми каємось, у нас завжди буде бажання зробити добро тому, кому я раніше робив зло. Брати і сестри, справжнє покаяння, справжня метаноя – це не просто відсутність поганих вчинків в нашому житті, але це присутність добрих вчинків. Знаєте, коли нам хочеться, просто ми не можемо прожити дня, щоб комусь не зробити щось добре. Справжнє покаяння – це коли ми з Богом і серцем, і нашим розумом, який продовжує змінювати щодня. Це процес, який ніколи не зупиняється. І як зрозуміти, коли, кому потрібно каятись? І, брати і сестри, найперша думка – це те, що покаяння потрібно всім нам.
Оця метаноя, оця зміна розуму, вона потрібна кожному з нас. Абсолютно, без виключення. Немає такої людини, яка вже досягла. Нам постійно потрібно змінюватись. Друге, Дух Святий, який живе всередині нас, який живе всередині кожного християнина, він підказує, коли ми робимо щось не так, наша совість, вона кричить. І ви знаєте, це також є це певне розуміння, коли наша совість кричить, нам потрібно швидко йти і виправляти це. Знаєте чому? Бо наша совість може охолонути. Ми можемо, знаєте, нашим життям, ми можемо зробити так, що Дух Святий більше не буде нам говорити. І більше не буде нам підказувати. Знаєте, є такі певні індикатори. Найпростіше – це коли молитва не така, як раніше. У мене більше немає дерзновіння в молитві. Я більше не можу щось проголошувати в молитві. У мене якби не совісті на це не вистачає, бажання немає. Або коли не хочеться читати Слово Боже. Не цікаво, не хочеться досліджувати. Я вже й забув, коли останній раз читав, коли останній раз відкриття отримував. Це також певний індикатор. Друге – це мати наставника, сім'ю, бути підзвітним, щоб біля тебе завжди була людина, яка може тобі сказати: слухай, щось в тобі змінилось. Щоб біля нас була така людина, яку ми самі наділили владою говорити в наше життя, коли ми щось робимо не так. Найкраще – це в сім'ї. І також найкраще – це коли є пастор, служитель, який може говорити наше життя. І останнє – це правильна молитва. Це молитва царя Давида з Псалому 138, коли він каже: «Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце. Досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Я завжди дуже, знаєте, так по-цікавому відносився до цієї молитви, бо я вже колись говорив, наша молитва в кращому випадку, якщо вона є, виглядає: Боже, дякую, Боже, прости, Боже, дай. Але тут цар Давид каже: мені настільки важливі стосунки з тобою, мені наскільки важливо ходження з тобою, що ти можеш послати такі обставини в моє життя, неприємні обставини, які покажуть мені моє серце. Бо, брати і сестри, ми не завжди знаємо, яке наше серце. Ми не завжди розуміємо, чому ми робимо ті чи інші речі. Але Бог може показати нам це. Бог може викрити нам це. І ви знаєте, хочу прочитати 1 Самуїлова книга, 16 розділ, 7 віршик. Це коли Господь сказав Самуїлові знайти нового царя, бо Саул, про якого ми говорили раніше, він впав в гріх. Давайте прочитаємо, що тут написано. Господь сказав Самуїлові: не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його собі. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Брати і сестри, найважливіша думка. Господь, Він той, хто бачить серце.
Ми від Нього нічого не сховаємо. І ви знаєте, дуже часто спостерігається така картина в наших життях. Це було і в моєму житті, і іноді з'являється, і потрібно виправляти це. Це, знаєте, відносини з Богом окремо, церковне життя якби окремо, а все, що в світі, робота, стосунки також окремо. Але ви знаєте, Божа картина справжня – це коли воно все є разом. Коли ми всюди, всюди однакові. Ми однакові в церкві, ми однакові вдома, ми однакові на роботі. Знаєте, бувають такі ситуації в церкві, що люди роками не спілкуються один з одним. Але приходить перша неділя місяця, і ми всі приймаємо причастя. Ми всі якби радіємо Господові, але у нас є невирішені питання. Ми когось не любимо, ми руку комусь потиснути не можемо. І нам навіть не важко, знаєте, іноді ви побачили, що людина десь там сидить, там не важко зайти з іншого кута, обійти повністю церкву, аби тільки не привітатися з людиною. Буває таке, що ми нечесно поводимо себе в роботі, ми обманюємо ближнього, ми можемо навіть обманювати когось з нашої церкви, але ми приходимо потім в церкву і робимо вид, нібито все добре. Нібито все добре. Також, знаєте, буває таке, як я вже казав, в церкві ми, як Лео Франк минулого тижня казав, такі мілашки, такі класні, але поза церквою ми зовсім інші. Ми зовсім інші. І ви знаєте, це те ж саме, чим грішив Саул. Грав певну роль перед людьми. І в Біблії написано, що можна обдурити людину, але не Бога. Але не Бога, брати і сестри, ми ніколи не зможемо обдурити нашого Господа, тому що Він бачить наші серця. І ви знаєте, перед молитвою хочу сказати такі слова. Пастор Олександр Чмут, він порівняв наші серця, він каже, наші серця – це валізи. Каже, наші серця – це валізи, які можна відкрити, щось туди покласти. І ви знаєте, просте питання сьогодні, що сьогодні у валізі мого серця? Що сьогодні знаходиться у мене всередині? Ви знаєте, чи це набір, знаєте, з якоїсь релігійності, обманів, можливо, заздрості, десь зовсім трішки якоїсь певної духовності. І ви знаєте, що б не було у валізах нашого серця, коли ми прийдемо до неба, коли ми прийдемо, знаєте, як би правильно сказати, на небесний кордон, кожну нашу валізу перевірять. І якщо в нашій валізі буде щось те, що на небі не має бути, ми будемо дуже засмучені. Ми можемо ховати це в наших серцях, ми можемо просто грати певну роль, як це робив Саул, але прийде день, коли ми прийдемо на небо, і наше серце буде, знаєте, перевірене перед Богом, показане кожній його глибини. І, знаєте, ось цей весь набір, що у нас є всередині, Бог нам самим це все покаже. Тому ми маємо сьогодні змінюватись. Ми маємо сьогодні каятись, ми маємо сьогодні змінювати наше мислення. Змінювати те, як ми живемо. Брати і сестри, нам всім потрібно покаяння. А Господь кожного з нас чекає. Тому я запрошую нас, давайте ми станемо на наші ноги, подякуємо Богові за Його Слово і попросимо, щоб дійсно ми жили переможним життям, не, знаєте, неділя до неділі, але щоб кожного дня ми жили в правильному покаянні, в переміні нашого мислення, коли буде завжди оцей правильний плід покаяння, коли нічого не буде обмежувати нашу молитву, коли нічого не буде обмежувати наше бажання досліджувати Слово Боже, щоб ми були справжні вдома, в церкві, на роботі, всюди. Тому запрошую нас до молитви. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти сьогодні є з нами. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти сьогодні говориш до нас і до наших сердець. І я прошу Тебе, Боже, перш за все, пробач нас, де ми своїми діями, де ми своїм мисленням знецінювали Твою жертву і жили не так, як Ти хочеш, де ми легковажно відносились до нашого християнського життя, де ми легковажно відносились до покаяння. Я прошу Тебе, пробач нас. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, благослови, щоб оця метаноя, щоб оця переміна мислення, переміна нашого життя, щоб вона переслідувала нас кожного дня, щоб кожного дня ми ставали ближче до Тебе. Я прошу Тебе, благослови, щоб кожного дня ми ставали все далі і далі від старого життя, від старих звичок. Я прошу Тебе, Господи, благослови, щоб ми не грали роль у нашому житті, але щоб ми були справжніми. Благослови, щоб ми не були лицемірами, але щоб ми по-справжньому були однакові, однаково духовно, як в домі молитви, так і вдома з нашою сім'єю. Я прошу Тебе, Господи, благослови, щоб був справжній плід покаяння в нашому житті. Я прошу Тебе, благослови, щоб в нас було це бажання робити добрі справи. Господи, примирятися з людьми, з якими у нас неправильні стосунки. Господи, робити добре тим, кому ми колись, Господи, принесли біль чи кривду. Я прошу Тебе, Господи, благослови, щоб ми по-справжньому, по-справжньому були християнами, духовними людьми і наслідниками Твого Царства. Я прошу Тебе, Господи, благослови, щоб у валізах наших сердець не було нічого, що Тобі не подобається. Я прошу, нехай там буде доброта, милість, прощення, взаєморозуміння, Господи, і всі ті плоди, Господи, Духа, які мають бути в нас по-справжньому. Я прошу Тебе, благослови, Ісусе. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти сьогодні говориш до нас. І нехай Тобі за все буде слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.